Ви почали запитувати про ті самі широкі нашийники з минулих відео? Тож розповідаємо. Нейлоновий широкий нашийник Classic Preno Extra фірми Nobby. Спеціально розроблений для великих порід собак з чутливою шкірою, довгошерстих або з густим підшерстям собак. Унікальною є хутрозахисна підкладка з неопрену. Вона унеможливлює подразнення шкіри та псування хутра. Це ми вже перевірили на своїх собачках. Антибактеріальне напилення блокує розмноження патогенної мікрофлори та грибку. Термостійкий неопрен витримує екстремально низькі та високі температури. Нейлонові аксесуари міцні та довговічні. Водовідштовхуваність матеріалу, завдяки якій вода не накопичується, а збирається краплями та стікає донизу. Легкість. Нейлонова амуніція дуже легка, що дозволяє використовувати її навіть для собак із захворюваннями опорно-рухового апарату. Ціна та якість у саме серденько. Nobby – це стиль та безпека для тих, хто обирає найкраще.